Вітаю вас! Сьогодні на засіданні уряду прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що у разі запровадження Москвою торгівельних обмежень проти Києва, Україна у той же день здійснить те саме по відношенню до Росії. Члени Кабінету міністрів України на засіданні у середу одностайно проголосували за затвердження плану імплементації угоди про асоціацію з Є С. двадцять чотири народні депутати, які сьогодні будуть присутні на засіданні Російської Держдуми, не мають права повертатися в український парламент. Про це у Твіттері написав народний депутат В'ячеслав Кириленко. Проросійські терористи артилерійськими обстрілами руйнують житлові квартали населених пунктів Донеччини. Вибухи пролунали цієї ночі на території Лозівського райвійськкомату у Харківській області. Правоохоронці припускають, що здетонували ручні гранати. Працівники Служби безпеки України затримали ватажка диверсантів, який за завданнями російського терориста Ігора Гіркіна вчиняв теракти на Донеччині. Впродовж доби зафіксовано п'ять випадків повітряної розвідки з використанням безпілотників Росії на висотах від одного до двох кілометрів. Двічі вони спостерігалися поблизу Маріуполя та тричі на адміністративному кордоні з тимчасово окупованим Кримом. Європарламент може звернутися до міжнародних організацій із закликом позбавити Росію права проводити етап Формули один у жовтні дві тисячі чотирнадцятого та чемпіонату світу з футболу у дві тисячі вісімнадцятому році. Це був дайджест новин Укрінформу станом на шістнадцяту годину сімнадцятого вересня.